Рівень бойового духу надзвичайно високий. Психологічний рівень хлопців залежить від того, наскільки вони отримують вірні команди і наскільки вони ефективно виконують бойові завдання, які їм ставляться. Коли армія топчеться на місці і стоїть, сидить в окопах, вона починає просто розкладатися. Те, що ми спостерігали під час цього так званого перемир'я. Коли почалися нормальні бойові дії і почали віддаватись правильні бойові накази, ми побачили зовсім іншу картину. Наша армія нормально воює. Це прекрасна армія з високим бойовим духом.
Вони будуть воювати до кінця, до перемоги. Так вони настроєні. Хлопці злі. І вони воюють.
Прості хлопці, волонтери, вони їдуть і допомагають нашим солдатам. Субота, неділя – це волонтерські дні. Їдуть, бо не можуть сидіти вдома. Справа в тому, що у всіх є такі охоронці. Наприклад, дивіться, кіт Яроша.
У мене аеропорт там, Донецьк літав. Да.
Ні-ні-ні, вийти надо. Конечно. Так, не надо мені.
Блокпост. Ну що, хлопці, перемога буде?
Буде?
Буде, буде.
Дивіться, яка красота. А ви є, скажіть, будь ласка, відки ви?
Правий сектор.
Ні-ні, я кажу, я бачу, що ви не з України. <laughs>
Я самый натуральный украинец.
Дайте вас обніму тут.
Побуваємо в Пісках, там достатньо небезпечно, але ми мусимо діставити той вантаж, який хлопці дуже чекають в батальйоні ОУН.
Привіт, привіт, козаки. Що це було?
Щось прилетіло.
А, це прилетіло?
Так, то до нас, по нас.
Знаєш що? Я хочу, щоб ви його попробували. Да, є.
Та понятно.
Якщо ні, значить буду шукати.
Бачиш?
Правее не буває.
Здравствуйте вашому дому.
Вау, клас.
Знаєш, що це таке?
Знаю, знаю.
Да?
Да.
Ну, це лично в руки.
Тачбук. Угу. Знаю, все класно.
Ну, я стараюсь.
Дякую, все. Тут вже є.
Вітаю козаків.
Постав, будь ласка, водичку.
Навіки слава Богу.
Слава Україні! Отець Фіделіс. Я священник. Кожен має по-своєму захищати батьківщину в свій спосіб. Кожен має свій блокпост. Одні воюють, другі моляться, треті допомагають армії.
У нас же есть кіт Яроша. Ну, в общем, сейчас снимаем про кота историю. Сегодня він поїде до командира в госпіталь. В общем, вот снимаем кота з його підписом і хочемо продати його теж так само на аукціоні. Клас? Така тема.
Да.
Така тема. На щось серйозне.
І от на все на щось серйозне.
Француз, я оце приїхав, щоб тобі сказати привіт. Що, не думав, що я сюди...
Не думав, не думав, привіт.
<laughs> І щоб сфотографуватися і сказати жінці, що я тебе побачив.
Блін, ну що? Капець який. Фотографуйся.
Ось вони волонтери з бойцями, подивіться, як вони хорошо тут.
Він є командир другої роти 5-го окремого батальйону добровольчого корпусу українського.
Слава Україні, хлопці!
Саня, оттуда ще. Героям слава.
Героям слава!
Чим би укроп не бавився, хуйлуй смерть. Слава Україні!
Вася! Вася! А у нас і собака.
Друже провідник, передає вам через цього кота самого найкращого. Найкращого вам виздоровлення і до перших зустрічей, найближчих. Піски ми не залишимо тільки по вашому наказу. Слава Україні! Героям слава!
Нехай вам Бог благословить! Ця війна – це велика школа для нашого суспільства. Вона дуже багато чого нас навчить. По-перше, ми об'єдналися в одне. І тут немає вже різниці, якої хто національності.
Добрий день, скажіть, будь ласка, Ярош тут лежить? Ну, ми домовлялись про зустріч. Добре.
Це у мене є кіт. <laughs> Ми з ним переможемо.
Ми скажемо дівчатам, хай нашиють таких багато, і ми
Аукціони
цього вже знають і бачили. Да. І ми зробимо аукціон на підтримку правого сектора. Як сувенір.
Безпосередньо, да, там будемо ще.
Дякую, друзі, за все, що робите. Без вас би воювати було б неможливо, то я точно знаю.
Ну, і що, коротеньке привітання Україні?
Так, я постійно вітаю українців і бажаю одного миру, але шляхом перемоги у цій нашій святій національно-визвольній війні. Слава Україні!
Героям слава!
Нам не треба заспокоюватись, нам треба перемогти ворога і збудувати нормальну країну, в якій буде і свобода, і справедливість, і добробут панувати. Але боротьба це ще надовго, тому не треба заспокоюватись. Треба готуватися до великих звершень.